Вітаю вас в Лас-Вегасі, друзі. Сьогодні в нас неділя, двадцять восьме січня. Ми вийшли в парк, і ось кожну неділю тут фермерський базар. Лас-Вегас – це пустеля, і фермерство тут таке собі. Люди здебільшого продають їжу, саморобну косметику, свічки, вироби з дерева, одяг новий та вживаний, біжутерію, мед, вироби з каміння. Ось чого-чого, а каміння тут достатньо. Також випічку. Ну і безалкогольні напої також. Хочу показати вам, як виглядають звичайні люди в Лас-Вегасі. Мені здається, вони відрізняються від людей в Україні. Не гірші, просто інші. За дев'ять років в Америці я була в Україні тільки один раз. Приїздила на неділю за декілька місяців до війни. І ось наші люди після Америки мені здавались неймовірно красиві. Я їхала на орендованій машині, був дощ і неймовірно красива природа. В Лас-Вегасі інша краса, краса пустелі. І дощі тут дуже рідко. А в озері форель замість карасів. Мене звуть Олена, на моєму каналі я розказую про Лас-Вегас та Америку.